На цих кадрах провалля, що утворилося поблизу входу в підземелля Кафедрального собору святих апостолів Петра і Павла та будинком Косачів у Луцьку. Напередодні волинські археологи дослідили знахідку, розказав Олександр Васейко, студент Луцького вишу. Глибина провалля майже 3 метра, ширина 2,5 метра.
Археологічних складових не було виявлено. Був виявлений археологічний шар, який може свідчити про засипку Окольного замку, яка колись тут стояла. Ну, це наші припущення такі. Ніякої підземної споруди тут не було виявлено, ні склепінь, ні стін, що могло б свідчити про підземелля, немає.
Провалля могло утворитись внаслідок тривалих дощів, які потрапляли в комунікації, говорить студент Богдан Омельчук, який теж брав участь у дослідженнях.
Ззовні було видно тільки невеличкий отвір, і як поглянули всередину, там було видно, що яма має такий конусоподібний перевернутого конусу форму. Тобто, якщо ти копаєш зверху, є певна небезпека, що ти можеш в будь-який момент провалитися під землю. Тому ми дуже обережно працювали з цим об'єктом, поступово знімали шари, і вже потім, як це досягло критичної точки, ми просто обвалили невелику частину землі для того, щоб ми могли спуститися вниз і оцінити загальну ситуацію.
Богдан Омельчук говорить, далі робота за комунальниками, які мають залатати провалля. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.